У нас якраз перед Максимом. У нас є два інших експерти по даній темі, по футбольній війні в очах, в очах сучасного суспільства. Це Тартасюк Марія Віталіївна та Дейнека Михайло Олександрович, представники Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Марія у нас зараз студентка по Ерасмусу в Іспанії, тому тема для неї, я так розумію, близька і дасть нам сучасний огляд не лише в очах українського суспільства, але й в очах іспанського суспільства. Але загалом прошу десь три-чотири хвилини доповідь на двох.
Угу. Добре, дякую. О, Євгенія може ввімкнути презентацію? Угу, дякую. О, чудово.
Є.
Так, дійсно. Ми продовжимо тему футбольної війни чотирнадцятого-вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, яка сталася дійсно, от як зазначав Роман, згідно з через земельні питання, через о, нестабільність між Сальвадором і Гондурасом, між двома латиноамериканськими країнами. І, як зазначав Геннадій Ніколайчук, спорт е, поза політикою, або, верніше, з політикою, написавши книгу, ми з ним безумовно згодні, оскільки е, спорт в даному, в даному історичному процесі виявився каталізатором і, вірніше, навіть приводом для початку війни. Можна наступний слайд? Next. Так, дійсно, да. Маленька країна Сальвадор, червоний колір, велика країна Гондурас, але по населенню приблизно однакові, велика кількість сальвадорських іммігрантів, нестабільність між двома країнами і процеси, пов'язані з еміграцією, призвели до ненависті в обох, в обох суспільствах. Під час футбольного матчу в кінці червня, на початку липня, коли сальвадорська команда виграє з рахунком три два, в світовій пресі поширюється інформація про так звану футбольну війну в лапках, коли е, конфлікт між країнами намагається вирішити способом футболу, але е, цей жарт, який, або вірніше така пушка інформаційна від інформаційного видання ю пі, е, стала пізніше і назвою конфлікту, оскільки через декілька тижнів, чотирнадцятого липня, Сальвадор вирішив визначити суперечності між обома країнами шляхом війни. Вона завершилася доволі швидко, як зазначав Роман, три з половиною дні. Згідно Організація американських держав змусила Сальвадор припинити її війну, да, і наступ теж захлинувся. Причини цього були в самовпевненості сальвадорців і в тому, що обидві країни знаходилися приблизно на однаковому економічному розвитку, не могли утримувати великі армії, і е, сальвадорці по-різному реагували, реагують на даний, на даний конфлікт. Сальвадорці в цей час інтенсивно підтримували, звичайно, на хвилі патріотизму ведення війни і, звичайно, беручи участь в спортивному змаганні, як всі латиноамериканці, дуже полюбляючи футбол, дуже експресивно реагуючи на поразку або перемогу. Але зараз, з плином часу, коли минуло більш ніж п'ятдесят років, сальвадорці можуть переосмислювати е, даний конфлікт. І ось Марія, е, знаходячись в Іспанії, контактуючи з іспано-латиноамериканським світом, може нам зараз продемонструвати результати напрацювання практичного щодо думок латиноамериканців і іспанців щодо цієї війни. Наступний слайд.
Так, дякую всім, добрий вечір. Отже, коротко проаналізувавши думку іспаномовного населення, дійшли до висновків, що, звісно, обізнані виявилися ті, хто з країни, з якою пов'язана була ця ситуація. Це, наприклад, в нашому, в нашому випадку це ті, хто з Гондурасу. Інші іспаномовні респонденти не знали або знали трохи щодо ці, про цю ситуацію. І саме якщо говорити про думку щодо тодішньої ситуації, то, в принципі, респонденти не згодні з тим, що це було напряму пов'язано через напряму пов'язано з футбольним матчем, а, а висловили думку про те, що а, зараз зацитую. А, от, наприклад, Альваро, житель Сальвадору, висловився так, що я не думаю, що можна почати війну з цієї причини. Можливо, це може бути останньою краплею, що впливає на, на вже існуючу напруженість між двома різними країнами, але я не думаю, що цієї однієї події було достатньо для початку війни. А інший респондент Сальвадору, а, ой, так, інший, <laughs> інший респондент а, відповів е, з Сальвадору а, про те, що а, цей футбольний матч вплинув на початок війни, але не був основною причиною, адже до цього існувала політична напруженість, зокрема через велику кількість переселенців з Сальвадору в Гондурасі, про що сьогодні йшла мова. Отже, таким чином Внутрішні проблеми в Сальвадорі, які призвели до футбольної війни. Це велика кількість позбавлених власності селян, які в подальшому впливатимуть на країну протягом десятиліть після конфлікту. І можна сказати, в принципі, що донині якісь прикордонні суперечки тривають, так, але е, все ж таки відповідь респондентів, тих, хто походять з країн-учасників цього конфлікту, свідчить про те, що е, прямою причиною у вигляді футбольного матчу не може бути.
Так, е, все, Марія Михайло, правильно?
Так, дякую за увагу.
Все.
Так.
А, Дуже, дуже вам дякуємо за такі актуальні, я думаю, це вже така соціологічна навіть інформація, яку ви дали, ну, але згодом вона стане історичною, і завдяки запису даної конференції це буде вже у нас і джерелом усної історії, тому дякуємо за те, що під'єдналися і, і доповіли.
Безперечно.